Отже, триває ефір.
Триває ефір на громадському, громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку Олег Санжаревський, політолог, доцент Острозької академії. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю вас.
Сьогодні хочемо поговорити про події, які відбуваються в Білорусі, бо, безумовно, хвилюють не лише всю Україну, а й Волинську, Рівненську, Житомирську область, яка безпосередньо межує з тією країною, яка підтримує російську агресію, про це вже заявляє прямо. Розкажіть, будь ласка, що означає підготування, підпорядкування ка де бе білоруського виключно Лукашенку? До чого можна готуватися в такому випадку нам?
Дякую за питання. Це нічого нового не означає. Ви повинні розуміти, і е, це країна, де е, диктаторське управління. Відповідно, е, задаємо, задаємо питання, а кому воно ще те ка де бе в реальності, а не в теорії було підпорядковано? Тобто, е, в даному випадку е, Олександр Григорович в черговий раз трусить повітрям, але йому треба нагнати страху, показати, що от він все контролює, він самий крутий, і тому е, ка де бе раптом виявило, що всі ці роки воно не йому підпорядковувалось, а тепер от уже точно йому.
Пане Олеже, ось ці заяви різних очільників Білорусі, зокрема і міністра оборони, заяви про те, щоб Україна нічого не робила такого, що може спровокувати агресію, та і заяви, точніше нота ем зе ес і виклик посла України про те, що ніби ми, Україна готує напад. Це все якраз одна й та сама подія, та чи це щось інше?
Е, так, це на злодії шапка горить, як в народі кажуть. Е, це така е, дія е, напустить туману, е, з, з, з хворої голови перекласти на здорову, на здорову, можна по-різному це схарактеризувати. Лукашенку зараз важливо показати а, усіма можливими ракурсами, способами і е, е, діями, е, що він дуже сердитий, він може там нас наказати, насварити, навіть, можливо, там спроб, е, от, постріляти, якщо ми раптом чомусь вирішимо ви, е, пере, перейти кордон. Це стандартний метод пропаганди.
Коли ви переносите негативну ознаку, яка є на вас, на когось іншого, щоб люди до цього звикли, запам'ятали, і, можливо, в когось дійсно поселиться підозра, а невже, може, вони дійсно ось такі? І тож нічого, що вони там замінували всю свою територію і по своїх мінах їм якось треба пройти на наше, то нічого, що вони розібрали рейки, то нічого, що перекопані дороги, ну, певно, в один ніч вони все це поремонтують і от точно можуть на нас напасти. Ну, то есть це все в ту же оперу.
А як ви вважаєте, то яка, яка є загроза взагалі от на даний момент? Ось ці постійні зустрічі Путіна і Лукашенка, після яких він заявляє всякі, ну, всякі дурниці, та, але бачимо, що все-таки якась підготовка там відбувається, зокрема, і ті заяви, що туди їдуть якісь російські війська, мобілізовані всякі, загроза залишається.
Без сумніву, ми не можемо сказати, що Лукашенку завжди вдасться пройти між крапельками, як говорив наш перший президент Леонід Макарович Кравчук. Тобто, без сумніву, він ставить собі задачу в цій війні бути е, таким пугалом, але збоку, але аж ніяк не вступити е, своїй армії в цю війну. І для того, щоб довше протягнути в цій ролі, риторика є все стає жахливіша, страшніша. Нам він розповідає про мобілізованих та про інші такі можливості свої. А, не можна від цього сто процентів відмахуватися і казати, що такого ніколи не трапиться. Коли ми почнемо спостерігати, е, крім тих кількох сотень кадрових росіян, менше тисячі їх, які ми зараз спостерігаємо на території, тому що там є кілька воєнних баз російських, можливо, їх навіть більше тисячі, але це не вирішальна кількість. А коли ми побачимо там десятки тисяч мобілізованих, а можливо під їхньою личиною будуть і кадрові російські військові, то тоді це буде ми не сповна розуму, коли не будемо на такі моменти реагувати. Але до нашого часу, поки ми зараз говоримо, на кордон понад тисячу кілометрів, коли є двадцятитисячна білоруська група військ і тисяча півтори росіян, ми повинні бути уважні, спостерігати і можемо навіть похлопати Олександру Григоровичу за його артистизм. От, але ми просто е, маємо не прогавити нарощування цього угрупування. Не можна в сучасній війні от просто так проснутися і піти воювати. Мають бути підвезені снаряди, має підвезена бути жива сила, має бути сконцентрована авіація, має багато що має бути так зроблено, що це важко буде не помітити. Особливо, коли Україна воює вже більше семи місяців.
Пане Олеже, але бачимо, що досі посол України залишається у Мінську, попри ось таку ескалацію, попри те, що дійсно всі ці агресивні дії з боку Білорусі вже відбувалися, коли і рашистські війська заходили з її території, і коли повітряний простір надає Білорусь для рашистів. Ну і бачимо останні випадки, коли дрони камікадзе летять теж із Білорусі, і разом з тим Україна досі підтримує дипломатичні стосунки з цією республікою, якою керує цей картопельний фюрер.
Ну, я б е, в даному випадку підтримав ваше занепокоєння, швидше зауваження, що е, ми не повинні були підтримувати такого високого рівня взаємин, бо посол – це високий рівень взаємин, е, оскільки увагу треба заслужити. І український народ і українська держава насправді дуже терплячі до вбивства своїх громадян з території Республіки Білорусь. І е, ми розуміємо, що ми пред'явимо колись рахунок, рано чи пізно. І, одначе, коли це буде, ми не можемо хронологічно розрахувати сьогодні. Е, тобто, враховуючи, що підтримувати неформальну дипломатію міг би дипломатичні представники нижчого рангу, то я б, напевно, діяв би не так. Але я не маю права вказувати нашому Міністерству закордонних справ і уряду України, який прийняв таке рішення, а не інше.
Пане Олеже, от сьогодні з'явилася інформація, таке відеозвернення від обраної президентки Білорусі Світлани Тихановської, в якій вона закликала уряд України встановити дипломатичні стосунки із її урядом в екзилі. Як ви ставитеся до таких ідей і чи дійсно це можливо?
Ну, насправді, ми не можемо з двома Білорусями встановити. Напевно, тоді е, має зникати посол з одної точки, і ми маємо встановлювати інші взаємини. От, е, ну, це буде червоною тряпкою для Лукашенка, звичайно, хоча там, в принципі, без різниці. От, е, напевно, головне, що яке вже рішення прийме українська держава, бо, а, я так розумію, ми як можна довше тянемо а, цю, а, цей шнурочок, щоб а, ми не вступили в пряме, а, в прямий бій із білоруськими військами. Ну, тут можна здогадатися, що а, росіяни спробують зробити все можливе, щоб все-таки це трапилося. Тобто тут все відповідь про Тихановську треба дивитись в широкому контексті. Е, Треба розуміти, що хоче там Україна. Україна е, хоче не збільшення фронту там. Нам це не потрібно.
От. І, в принципі, Лукашенко насправді поки що грає в гру дуже-дуже сильно надутися, посваритися, але не стріляти.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, з врахуванням тих інтеграційних процесів, які вже майже два роки відбуваються між Білоруссю і Росією, наскільки зараз самостійно Лукашенко в прийнятті рішень, чи він вже повністю у волі диктатора Росії Путіна перебуває?
Дякую. Інтеграційні процеси Білорусі і Росії відбуваються з кінця дев'яностих років. І от оця угода про регіональну групу військ, вона діє ще з дев'яностих років, з кінця дев'яностих. А от е, Лукашенко тоді була ідея, що союзна держава і він після Єльцина стане президентом. Ну, е, Єльцин передав можливості такі для е, Путіна, і тому Путін і Лукашенко ніколи один одного не любили насправді. Але в Лукашенка виходу не було. Тобто стільки заказної, скажімо так, брехні про Лукашенко, про Білорусь, як на російських телеекранах, ви ніде не знайдете. От. А от уже етап не інтеграції, а васальної залежності Білорусі наступив після двадцятого року. Ну, раз васальна залежність, то очевидно, що багато в чому Лукашенко не самостійний. От, і він не може приймати самостійні рішення. А, тобто це агонія державності Лукашенка, саме там, де президент Лукашенко. І, ну, такі ж держави не життєздатні. Просто а, в Росії нема союзників. І, ну, уявімо собі, що вони раптово вирішили там якось поміняти Лукашенка на когось ще щось. Це також не так просто. От, е, як не дивно, Лукашенко і їхня запорука, що він має цей вплив, там є особистісні зв'язки на, е, значить, Республіку Білорусь. Тобто і росіяни будуть його старатися підтримати деякий час, де й країнам навколо незрозуміло, от, що буде, коли не буде Лукашенка, тому що під нього вся модель влади там зорієнтована. Тому так, він не самостійний, але поки що така ситуація, що він навіть не самостійним, ну, щось може зробити. Напевно, небагато вже, але щось.
Пане Олеже, а що, на вашу думку, може бути після Лукашенка в разі падіння його режиму?
От на це насправді не так просто відповісти. Треба ж розуміти соціальну градацію страти е, суспільства в е, Республіці Білорусь. Нікому ж не дадуть провести там зараз чи раніше навіть не давали опитування громадської думки, чесні, а не те, що там намалюють, так же ж. Е, не мають люди ні якісь експедиції там провести. Люди залякані, вам і правду не скажуть, так же ж. Тому е, можуть бути несподіванки. Ми не знаємо структури цього суспільства і їхніх справжніх намірів.
Тобто ми розуміємо, що там є ватники, що там є революціонери, що там є так зване болото. Ми, ми розуміємо, що болото більше. Але от е, кого більше із активних ватників чи е, ті, хто хотіли б там щось поміняти, так як вони це прагнули у двадцятому році, немає відповіді на це. От, і тому, знаєте, це, це швидше гадалка може відповісти. Я б такий прогноз не взявся робити, тому що е, важливо, що переважить, але я не знаю, хто буде мати цю перевагу.
А як ви гадаєте, ось ті люди із Білорусі, які виїхали за кордон, мабуть, їх значна така частина, ті, що дійсно пасіонарні, ті, що хочуть змін, чи можливі ці зміни в Білорусі без їх повернення додому?
Ну, я знаю таких людей, до речі, я знайомий особисто із е, тими людьми, які виїхали в Україну, в Польщу, в Грузію, в Вірменію. Вони в різні місця роз'їхалися. Це активні люди. Це активні люди, і в більшості вони, е, скажімо так, неватного походження. Тобто, ну, це я вже відповідь даю практично з вашою допомогою, що без їхньої участі швидше зрозуміло, куди піде Білорусь. Питання, захочуть вони повертатися чи не захочуть, бо більша частина із них, наскільки я уявляю, майно не продавала. От, тобто їм є за що вертатися і, скажімо так, ну, залежить, звичайно, від бізнесу. Так? От, тобто, ну, думаю, що для змін вони важливі в Білорусі. Ну, чи вернуться, це вже в них треба питати.
Пане Олеже, давайте ще обговоримо ось цю ситуацію, яка склалася в нас протягом останніх двох днів. Бачимо, які масовані ракетні обстріли, використання ударних дронів проти України після руйнування цього Кримського моста. І ну, дуже виникає на те підозра, що самі рашисти його підірвали для того, щоб спровокувати ось е, такий е, напад на Україну. Як ви розцінюєте те, чи злякалися українці ось цього всього, що відбулося за ці два, за ці два дні?
Ну, очевидна відповідь, що українці не злякалися, тому що є вже певна закалка, скажімо так, війни. От ми розуміємо, що якби це трапилося, як і трапилося на початку війни, то паніка певна була, тому що хто ж звик воювати, хто ж до цього звик, так? Але сьогодні ми бачимо черговий приступ терору, який здійснює агресор.
Але нам це треба перебороти. Тому я вважаю, що при їх, навіть при тих їхніх ресурсах, які ще збереглися, оскільки вони дуже недолуго проводять свою політику, і більшість українців розуміє, що у нас і вибору то немає, ми повинні просто відбитися і виграти, тому що Буча, Ізюм і всі інші міста показують, що зайшовши на територію, крім трупів і, е, і непотребу за собою, вони нічого не залишають, то це також додає нам сили. Е, відповідно, перше, ми не злякалися, і друге, в нас мета ніяк не помінялася. Тобто нам треба виграти.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, власне, ця атака дронів, на вашу думку, це все ж таки виключно психологічний такий хід від Росії, тому що, наприклад, там пропагандисти росіянські заявляють про те, що всі цілі вони досягли, і там вже майже поклали на лопатки всі наші стратегічно важливі об'єкти, а насправді ракети впали просто на дитячі майданчики, на перехрестя в центрі Києва. На вашу думку, яка мета такого удару з точки зору психології, якщо ми дійсно всі розуміємо, що українці вже не перший день воюють?
Зрозумів. Тут треба розділити. А, значить, якщо взяти ракети різного типу, якими стріляє а, Росія, там є дуже точні ракети, але, ну, на щастя, більшість з них залишилась, ну, напевно, я неправильно сказав, на щастя. Більше, я поясню чому. Більшість залишились не зовсім точні. І по вибухах, кадри дозволяють хроніки нам все побачити, от вони реально мажуть, але не попадаючи, коли вони собі там запланували, вони вбивають людей. От, тому це не на щастя, так склалося, що більшість вже неточних радянських. Калібри, іскандери, тих менше, що залишилося, відповідно, ну, вони все рівно є. От, це для залякування і для враження об'єктів. А от дрони – це дещо інша історія. Е, оскільки в дронах стоїть іранських аж чотири системи наведення, вони достатньо точні. І, е, значить, та кількість вибухової речовини, яка там є, вона досить, ну, в принципі, достатня. В еквіваленті там до п'ятдесяти кілограмів тротилу, вага там менше, ми говоримо в еквіваленті. Тобто вони все-таки стараються використати їх саме для враження якихось цілей. Тобто ті вирви, які ми бачимо, це не від цих дронів там на дитячих площадках. Вони стараються знищити нерухому ціль десь в українському тилу. Тобто росіяни на ці дрони покладали а, більше надію розчистити поле бою, а також показати Україні, що вони можуть нас, е, ну скажімо так, вдарити по нас новою зброєю глибоко в тилу.
А, відповідно, ну, слава Богу, українське П В О до цього досить швидко пристосовується. Нам просто не вистачає кількості пускових наших установок. І не хватає, не вистачає організації, тому що тут треба спостережні пункти, пости і так далі. Тобто з цим треба воювати, ми ці дрони маємо знищити, ну і відповідно відповісти також. Тобто за будь-яку таку річ треба відповідати. Українці, я думаю, це можуть зробити. Тобто для залякування їм достатньо ракет. Вони, здається, ці дрони не зовсім виправдали їхні надії по кількості збитих цих дронів. Відповідно, це швидше не для залякування, а для точкового такого враження вони їх використовують.
І на вашу думку, таким чином вони примушують Україну до перемовин? Вони дійсно так вважають?
З їхньої точки зору, так. Це з їхньої точки зору. Ми ж іноді не можемо зрозуміти схиблену логіку, так же ж? Тобто, ну, їм так видається.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Олеже, за ваші коментарі, за ту інформацію, якою поділилися з нами політолог, доцент Острозької академії Олег Санжаревський був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Тримаємося.
Дякую вам, тримаємося.